Усім привіт! <clears throat> І настав час поговорити про е, селектори у C S S. І селектор е, ви- вибирає H T M L елементи, до яких потрібно додати певний стиль. Е, селектори C S S від, е, використовуються для знаходження або вибору елементів H T M L, які ви хочете стилізувати. Е, тобто, що це мається на увазі? Наприклад, ми можемо до наших тегів е, P, ну, також у нас там є інші теги, а, додавати певні I D-шки. І за цими I D-шками ми будемо о, пе- передавати нашому C S S, від нашого C S S, а, фактично якісь е, наші дані. Е, Це буде дов- доволі таки цікаво. Тобто а, будуть вони відпрацьовувати як певні функції або методи, а, ми, котрим будуть надаватися певні імена, і ці е, імена у наших селекторах а, будуть шукати певну I D-шку і лише за цією I D-шкою змінювати певні стилі. І ми можемо розділити селектори C S S на п'ять категорій. Прості селектори, тобто ві- вибір елементів на основі імені ідентифікатора класу, селектори комбіна- е, комбінаторів, тобто вибір елементів на основі певного зв'язку між ними, а, селектори псевдокласів, вибір елементів на основі певного стану, а, селектори а, псевдоелементів, тобто ви- е, вибір і стиль е, частини елемента, селектори атрибутів, тобто вибір елементів на основі атрибуту або значення атрибуту. І на цій сторінці у нас буде пояснено простіше C S S <clears throat> селектор. Тобто а, селектор елементів вибирає елементи H T M L на основі імені а, нашого елементу. А, що це означає? Наприклад, у нас є якийсь тег P, і на сторінці будуть е, в- вирівнюватися по центру червоним кольором усі, увесь наш текст. Ось ми беремо наш тег P, закидую його а, до а, файлу MyStyles. Ще раз нагадую, а у нас є H T M L-сторінка і у нас є е, сторіночка для C S S. Ось я його закидую, зберігаю, а, краще поки що не буду. А, просто ось наш е, текст, котрий був раніше. Ось оновлюю, все в порядку. А, додаю C S S і є. У нас тепер е, всі теги P, котрі присутні у нашому H T M L, а, вони починаються якраз ось. Вони тепер червоного кольору і розміщені по центру. Тобто у на- е, наш стиль застосувався до всіх тегів, котрі нам е, бу- тут були позначені.
А якщо треба якийсь індивідуальний, ну, якраз стиль для конкретного тегу а, за певним нашим селектором, е, тоді ми будемо додавати, наприклад, I D-шку. І селектор ідентифікатора C S S буде е, якраз I D-шка, використовує атрибут I D елемента H T M L для вибору певного елемента. Ідентифікатор елемента є унікальним на сторінці, тому селектор ідентифікатора використовується для вибору одного унікального елемента. І щоб вибрати елементи з певним ідентифікатором, нам треба написати е, символ хештегу, а потім ідентифікатор елементу. Тобто, о, ось у нас наведено на ще прикладі, правило C S S буде застосовано до елементів H T M L з I D параметром, наприклад, param один. І примітка: ім'я ідентифікатора не може починатися з цифри. Ось, наприклад, у нас є а, наш а, C S S, <clears throat> але він а, у нас немає в нього як, якогось нашого селектора. А, давайте це зробимо. Яким чином? А, наприклад, я приберу ось тут тег P і напишу е, наш хештег, і, наприклад, param один. Збережу і оновлю сторінку. Все стало на свої місця, тому що у нас ніде немає е, під'єднання нашого селектору. Тепер, наприклад, для тегу P, котрий у нас присутній ось тут, е, я напишу наступне. Е, ось тут поставлю курсор, додам, наприклад, внутрішній параметр I D і пропишу, ось, у мене він автоматично созданий. Пара один. Перевірю. А, у мене є тільки param один. Тому param один. Все, тепер у мене е, він буде за унікальною I D-шкою. Ось тут я приберу, зберігаю, C S S теж зберігаю, оновлюю. Ось H два O у мене винесено за моїм селектором. Е, створимо ще один. Знову ж таки, хештег. Е, напишу, наприклад, new param, new selector, new selector. Скопіюю цю назву, щоб потім не бігати. І ось тут, наприклад, в фігурних дужках, наприклад, text align, і на, нехай буде end, щоб відрізнявся. Аналогічно, color, наприклад, нехай буде yellow.
Є. Тепер а, в H T M L, ну, нехай буде ось тут до першого нашого тегу B. Роблю нову I D-шку. I D. І пишу new. А, краще вставлю, я ще й копіював. Є. Зберігаю. C S S теж зберігаю. Оновлюю. This text is bold. Ось він. У нас повністю відпрацьовує а, наш м, C S S. І ми, якщо ми його, е, наприклад, змінимо, м, теж закинемо його по центру. Центр. Зберігаю. А б- бешка не хоче. Ну, тоді ми не з бешкою будемо гратися, а, наприклад, передамо її до small у. Зберігаю. І ось тут теж зберігаю. Оновлюю. Ось те ж саме. Тому можете погратися з селекторами, створити власні, під'єднати і потім вже сам автоматично, самостійно їх налаштовувати, щоб ваша сторінка була а, параметризована сел- селекторами і щоб а, певні речі все ж таки відрізнялися. Єдине, що не забувайте, що для того, щоб відпрацювало це все, вам буде необхідно додавати I D-шку саме до H T M L і до конкретного тегу. Тому спробуйте самостійно. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.